Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні у нас буде огляд мого зимового догляду за обличчям, волоссям та тілом. Отже, бажаю вам приємного перегляду і давайте почнемо з засобів для обличчя. Так, спочатку в нас буде демакіяж. І що я використовую? Це ось таке молочко очищуюче вербена, це Faberlic. Він у мене знаходиться в проєкті «Закінчити Faberlic до кінця». Вже хочу розпрощатися з цими всіма засобами. Отже, ну, особливо про нього розповідати нічого не буду і рекомендувати його також не буду. Так, далі, щодо демакіяжу, ось така міцелярна вода Dr.Sante, серія Pure code. Вона в мене в використанні по термінам придатності, вже потрібно її довикористовувати. Отже, налягаю на неї зараз. Ну, така непогана міцелярка, але для очей не підходить. Тільки макіяж з самого обличчя знімати. Так, далі. І щодо демакіяжу, ще в мене ось таке молочко, також Dr.Sante, серія Argan Oil. Ця серія в мене зараз знаходиться на затесті, отже, більш детально розповім потім у відео з оглядом на всю серію. Це відео буде десь ближче до кінця цього місяця. Отже, дочекайтесь. Так, далі. Далі щодо очищення. Такий в мене мус для вмивання. Це також серія Argan Oil. Непоганий мус, дозатор видає достатньо піни. Ну, десь два натиски вистачає мені, щоб вмитися. Не пересушує шкіру, таке делікатне очищення, якраз, ну, як для мене, на зимовий період добре підходить. Далі, ще в мене ось така пінка для вмивання. Це Planet Spa Avon, тонізуюча гармонія. Вона в мене, ця серія, яка складається з такої пінки і маски для обличчя, в мене зараз також на затесті. Ну, точніше, я вже її протестувала, залишилось зняти відео, і це відео буде на наступному тижні. Так, ну, пінка мені дуже сподобалась, дуже добре очищує, тонізує, обличчя таке аж до скрипу чисте, аж блистить. Але єдине, що я б її використовувала в літній період, коли шкіра більш жирна, тому що, ну, зараз хочеться чогось більш такого делікатного.
Так, це щодо очищення. А, ще такий, як додатковий засіб очищення, це в мене ось такий м'який скраб для обличчя Avon Care 3 в одному. Дуже мені цей засіб подобається, він економний, мені його надовго вистачить. І він дуже добре очищує, дуже добре освіжає обличчя. Але, ну, звичайно, його змити – це ще та пригода, потрібно дуже сильно постаратися, щоб повністю його змити. Але такі частинки не дуже грубі, такі, я б сказала, делікатні частинки скрабуючі, якраз те, що потрібно. Отже, рекомендую однозначно. І в цьому каталозі, що зараз січневому, дуже гарні ціни на цю лінійку Care для обличчя. Отже, придивіться, мабуть, 60 гривень цей скраб коштує зараз, щось таке. Так, далі перейдемо до масок для обличчя. Ось така маска із серії Planet Spa Тонізуюча гармонія. Також мені дуже подобається, особливо використовувати її зранку, щоб до кінця проснутися для тонізації, для такого очищення. Ну, не скажу, що ця маска очищає там прям навіть пори, ні, такого немає, але все одно, ну, очищення таке достойне. Отже, рекомендую. Ось тільки жалко, що зараз в каталогах я цієї серії не бачу, але я дивилася блогерів начебто з Германії і Литви, начебто. І вони казали, що в них цю серію знову повертають в каталоги. Я сподіваюся, що нам також повернуть. Так, далі. У мене ще в використанні ось така маска. Маска-плівка, також Planet Spa, Моря Греції. Ця маска в мене, ну, не визвала якогось такого відчуття, що от хочеться нею постійно користуватися. Ну, не буду я її замовляти більше, докористую все. Я не бачу тут такого очищення. Як на мене, маска-плівка повинна очищати обличчя нормально. Навіть якщо не заявлено очищення, а тут заявлено такий ліфтинг, підтяжка, але все одно очищення повинно бути. Тут його якось я не замітила особливо. Ну, підтяжка, ну, ліфтинг є, але, ну, не знаю, не сподобалась мені так сильно ця маска. Огляд на цю серію Моря Греції у мене на каналі є, якщо цікаво, подивіться більш детально. І також ще ось така в мене маска, також Planet Spa з маслом оливи. Ну, ця маска, в принципі, мені сподобалась, добре зволожує шкіру, такий запах приємний. Ну, можна, якщо вам хочеться якусь зволожуючу маску, то ось така, ну, нормальна бюджетна маска. Також огляд на серію Planet Spa з оливою в мене на каналі є, на всі, ну, засоби, які зараз є. Там все детально я розповідаю.
Так, далі. Щодо обличчя, тепер у нас тонізація. Тонізація в мене ось такий тонік Avon Care. Це, я так розумію, раніше він був, ну, з трояндою, ну і зараз, я так розумію, це з трояндою. Такий він, я дивилась відео, раніше був дуже популярний в Avon. Ну, я тільки недавно почала користуватися, ось остання розпаковка замовлення, там він був, і, ну, скільки я днів 3, напевно, користуюсь. Ну, непоганий тонік, нічого такого поганого він не робить, мене влаштовує. І ціна така нормальна була в цьому каталозі. Отже, в принципі, для бюджетного тоніку нормальний засіб, можу рекомендувати. Так, і тепер креми для обличчя. В мене ось такий крем для шкіри навколо очей у використанні. Це також лінійка Argan Oil Dr. Sante. Мені всі креми для шкіри навколо очей Dr. Sante, ну, що я користувалася, а я багато якими користувалась, то мені подобаються. Вони добре зволожують шкіру, такі, ну, приємні кремчики такі, і, ну, бюджетні, як на свою ціну, вони дуже добре працюють на шкірі. Так, і ось такий крем денний. Це також Dr. Sante Argan Oil. У мене, ну, як ви <laughs> зрозуміли, от зараз ця вся серія в мене на затесті. Денний крем мені сподобався, добре живить шкіру, шкіра така приємна на дотик. Ну, сподобалось мені, підходить. А от з цієї ж серії нічний крем не зовсім мені сподобався. Він більше підійде на літній період, так як він більш зволожуючий. Хоча заявлено, що він живильний, але ні. Коли наносиш, консистенція стає такою водянистою і, ну, видно, що він більш зволожуючий, мені не вистачає його. Ну, на ранок я встаю і відчуваю сухість шкіри. Отже, ну, як закінчу за тест, його, мабуть, в запаси він піде і буду ще використовую його влітку. Побачимо, можливо, тоді він краще буде. Так, ще для обличчя. В мене ось такий є крем-депілятор для обличчя Avon. Також непоганий крем, добре убирає волосся небажане на обличчі, але потрібно не передержати чітко по інструкції, тому що от в мене чутлива шкіра і в мене було трошки шелушіння після використання його над верхньою губою. Отже, потрібно дуже обережно. Мені, напевно, навіть потрібно менше, ніж в інструкції тримати.
Так, і ще в мене зараз в використанні ось такий бальзамчик для губ. Це Faberlic. Ну, вже його закінчую. Залишилося зовсім трохи. Чому я дуже рада. І потім відразу візьму ось такий бальзам Avon. Це яблучний штрудель, це новорічна новинка. Ще не користувалася, але запах дуже приємний, мені дуже подобається. Отже, це в нас такі засоби для обличчя. Так, тепер перейдемо до засобів для волосся. Тут в мене не дуже багато засобів, але все одно, ну, мені вистачає поки що. Так, перше це у мене в використанні ось такий шампунь Avon Advanced Techniques. Це реконструкція. Приходив мені по такій програмі для представників за 20 гривень. Подобається, добре очищає, волосся таке насичене, ну, зволожене і таке, ну, дуже приємне на дотик, блискуче. Навіть мені здається, що волосся більш таке плотніше стає. Ну, сподобався мені. Це мій перший шампунь від Advanced Techniques. І мені поки що подобається. Буду ще користуватися і іншими. Так, далі. Ось такий бальзам довикористовую Faberlic. Ну, там уже на один чи на два рази залишилось. І нарешті вже викину його. Так, і ще ось такий кондиціонер Avon Care з кокосом. Мені не сподобався. Зараз його немає в каталогах, і, ну, я цьому рада, тому що я його зовсім не зрозуміла, він якийсь нічого такого не робить з волоссям. Ну, от бальзами, які я користуюсь, наприклад, Dr.Sante, набагато краще працюють, чим оцей. Можливо, я щось не розумію про кондиціонери. Потрібно це питання більш детально розглянути. Будь ласка, хто знає, напишіть, чим саме відрізняються кондиціонери від бальзамів для волос. Отже так, ну, не сподобався. Рекомендувати не буду точно.
А тепер щодо масок. Ось така маска в мене Avon Planet Spa з маслом оливи. Воно в мене вже, ця маска вже в мене закінчується, вже зовсім трохи залишилось на пару разів. Сподобалась мені дуже ця маска. Обов'язково повторю, як буде ще в каталогах по гарній ціні. Ну, більш детальний огляд можете подивитися за посиланням, яке я залишу про цю серію. Але дуже сподобалась. Так, і як ця закінчиться, відразу візьму ось таку маску для волосся Dr. Sante Anti Hair Loss. Це проти випадіння волосся серія. Також добра така маска, бюджетна. Подобається. Волосся таке доглянуте після неї. Огляд на цю серію також є в мене на каналі. Далі, ось такий спрей для волосся у використанні, також Anti-Hair Loss. Люблю я використовувати спрейчики для волос, вони мені начебто полегшують розчісування, і якісь доглядаючі функції в них є. І мені здається, якийсь захист при сушінні також є в цих спреїв. Ну і приємний аромат на волоссі. Отже, постійно у використанні такі в мене є. Далі, ще в мене ось такий лосьйон для волосся є, також Planet Spa з оливковим маслом, з маслом оливи. <laughs> Подобається мені, це такий must have. Буду, ну, наскільки це можливо, буде, що у мене постійно цей засіб буде у використанні. Ось в каталозі за лютий цей засіб буде 30 гривень всього. Отже, хто хотів спробувати, обов'язково закажіть. Ну і я собі в запасики замовлю. Ну, дуже такі доглядаючі функції в нього, ну, на висоті просто. Рекомендую, спробуйте. 30 гривень це, ну, це зовсім нічого. Так, і ще в нас для волосся залишилось ось таке масло для волосся, навіть я б сказала, рідкий шовк для кінчиків волосся. Це серія Aloe Vera Dr. Sante, також огляд на серію є.
Дуже гарний засіб, дуже от волосся, особливо кінчики, робить такими дуже гладенькими, такими шовковистими, доглянутими, зовсім не спутуються. Ну, гарний засіб і запах в цій серії також, ну, дуже мені подобається. Ось так, ну, такий невеличкий флакончик, але все одно такий економний. Дуже ну, небагато його потрібно, два натиски вистачає. Так, це все, що для волосся. Так, і тепер перейдемо останнє, це до тіла. Що в мене для тіла? Ось такий крем-гель для душу Avon Senses, це зимова новинка, какао і вершки. Подобається мені цей крем-гель, дуже добре піниться, запах такий дуже солоденький, якраз на зиму дуже добре підійде, шкіру не сушить, ну і добре очищає. І що ще потрібно для геля для душу? Отже, однозначно рекомендую. Далі, ось таке вже закінчується рідке мило. Це Faberlic. Ну, вже останнє нарешті закінчується. Все, я вже розпрощалась із оцими милами для кухні. Так, ось такий засіб для інтимної гігієни. Це без віддушок. Подобаються мені оці гелі для інтимної гігієни від Avon. Вони добре очищують, такі делікатні, ніяких не подразнень, нічого такого немає. Ну і економні дуже. Отже, ці засоби однозначно також рекомендую. Далі, ось такий в мене скраб для тіла, також Planet Spa з маслом оливи. Також дуже класний скраб, його можна навіть використовувати без геля для душа, бо він дуже гарно піниться, гарно очищає, такі делікатні скрабуючі частинки. Аромат мені подобається цієї серії. Ну, шкіра така, ну, дуже така гладенька. Отже, однозначно рекомендую.
Потім ще в мене ось такий засіб, це крем інтенсив проти целюліта. Це Body Correct Dr. Sante. Ну, як сказати, непоганий крем, але я не вірю, що самим кремом можна прибрати целюліт. Ну, такого, не знаю, це, можливо, там якісь мега дорогі креми, можливо, але ось такі бюджетні, ні, вони, звичайно, такого нічого не зроблять. Тільки якщо в комплексі і займатися фізичними нагрузками, і використовувати цю щітку для сухого масажу, і ще ось такі креми, то тоді буде результат. А так, ні. Так він, ну, зробить вашу шкіру такою більш, можливо, гладенькою. І все. Так, тільки в комплексі використовувати. Далі. Ось такий, як сказати, крем, чи як сироватка для шкіри декольте та шиї. Ну, це таке, це баловство. І без цього можна обійтися. Я його замовила, щоб зняти огляд потім на всю серію, спробувати. Ну, а так, вважаю, це баловство. Так, воно зволожує, але можна ці зони використовувати в них крем для тіла, якщо на зону декольте, а на шию використовувати крем для обличчя. Ну, а окремий засіб, ну, це вже, якщо хто любить побільше баночок в догляді, тоді да. А так, ні, більше я такого замовляти не буду. Далі ось такий крем для тіла, також Planet Spa, масло оливи, також вже закінчується, як ви можете бачити, тут такі вкраплення є. Подобається мені цей крем. Так, вже тут у мене немає місця. Подобається мені такий крем, дуже запах приємний, добре зволожує, бистро вбирається в шкіру, аромат, ну, на шкірі, ну так, не знаю, ну, я перед сном наношу, ну, на ніч, напевно, і вистачає запаха. Отже, ну і оці вкраплення ніяк мені, ну, не заважають, навіть таке незвичайне. Отже, рекомендую оці кремики. Далі.
Далі. Крем для рук в мене ось такий. Ну, це крем для рук, ног та ліктів, але я для рук його використовую. Також подобається і мені, і чоловіку. Коли в нього обвітрюються руки, то я використовую, ну, я йому мащу руки, і десь через 3 використання вже в нього, ну, більш-менш нормально все з руками, вже вони не обвітрені. Ну і в мене також я використовую, в мене руки зовсім не сохнуть, ну, нічого, такі гладенькі, доглянуті. Отже, гарні оці крема. Далі, ось такий в мене бальзам для ніг, для огрубілої потрісканої шкіри стоп. Це в Аврорі замовляла, купувала доктор Біокон. Подобається цей бальзам. Десь через 3-4 використання в мене вже п'яти більш доглянуті були і не такі сухі. Отже, рекомендую, і бюджетний, гривень 50 начебто так коштував. Так. Ще, ну, ось такий кульковий дезодорант On Duty Avon. Ну, мені нормальний, так як в мене немає проблеми такої сильної з потовиділенням, тому, ну, мені нормально. Я не кожен день користуюсь такими засобами, тільки по необхідності, якщо знаю, що якісь будуть такі фізичні нагрузки сильні, тоді. Ну і так захищає нормально. Потім ось таке в мене масло для нігтів. Це Ловіт із запахом персика. Гарне масло, такий приємний такий солодкий запах. І дуже добре доглядає за нігтями, так як вони в мене були дуже слабкі після гель-лаку, а як почала на кожен день використовувати це масло, то набагато краще стали і стали більш такі сильні, не ламаються, не слояться, ну, все як потрібно. Отже, гарне. Так, ось такий ще в мене є засіб для видалення кутикули. Це Vitex, білоруський бренд, не буду рекомендувати. Ну і такий засіб зовсім не зрозуміла. Тут його ще багато, не знаю, як його довикористовувати. Таке щось незрозуміле. Мені зовсім не сподобалось.
Так, ось така іще в мене морська сіль для ванн. Це зелений чай з піною желана. Скажу так, мені більше подобається звичайна морська сіль. Я використовую таку сіль для ніжних ванночок. І мені більш подобається така звичайна. А це таке баловство. Воно і колір воді придає, і запах. Ну так, інколи можна і таке спробувати. Непогане. Так, і що ще? Хочу ще вам показати, я беру використання лінійку Planet Spa неперевершене живлення. Буду тестувати. Отже, що я беру? Ось такий скраб для рук та ніг. Дуже багато відгуків гарних чула про цей засіб, отже, вже з нетерпінням хочу почати користуватися. Також ось така маска для рук та ніг. Також вже хочу побистріше користуватись. Далі ось таке рідке крем-мило для рук. Я буду його використовувати як гель для душу. Ну, як мило для рук якось мені не хочеться такий дорогий засіб, тому що не бюджетно коштує таке крем-мило 100-150 мл. Ну, спробую як гель для душу. Так, ось такий крем для рук, ніг та ліктів. Ой, куди тут вже що ставити? В мене вже нічого не поміщається. Сюди поставлю. Буду використовувати, ну, буду тестувати і на руках, і на ногах, а потім він у мене перейде для ніг. І останнє це ось така гарна коробочка. Це в нас суфле для тіла. Чи як воно тут правильно, суфле? Чи це батер? Ну, все одне. Все на один лад. Ну, отакий крем, будемо так казати, крем для тіла. В такій гарній баночці. Вже сестра сказала, що як закінчиться він, то щоб їй вже ця баночка дуже потрібна. <laughs> Вже щось вона там кудись її хоче використовувати. Отже, такі засоби ще беру на затест. Отже, зараз трішки подвину, щоб все було добре видно. Так. Ага, вибачаюсь, трошки Землетрус. <laughs> Отже, такий у мене догляд мій зимовий. Ну, я думаю, що вистачить мені цього до кінця лютого. Ну, можливо, щось там буду нове додавати, але потім у влогах буду вам про це розповідати. Ну, а так, більш-менш до кінця лютого, ну, я думаю, особливо не зміниться догляд. Потім вже на початку весни зніму нове відео, який там в мене зміниться догляд. Отже, так. Всім дякую за перегляди. Пишіть коментарі, можливо, ну, чим ви користувалися, можливо, ви хотіли б зі мною поділитись своїм досвідом користування засобами. Було б дуже цікаво дізнатися вашу думку. Отже, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати, висловлювати свою думку. <laughs> Буде цікаво з вами поспілкуватися в коментарях. Отже, до наступних зустрічей. Побачимося вже в неділю, буде влог. Отже, до наступних відео. Всіх люблю. Мирного нам неба. Все буде Україна. До побачення!